Дякую. Щойно завершилось засідання фактично Ради коаліції за участі Прем'єр-міністра і Голови Верховної Ради. На наш погляд, знайдено абсолютно чіткий алгоритм, яким чином сьогодні ухвалюються рішення. Позиція фракції «Батьківщина», яка є врахована в виправлених доповненнях до програми діяльності уряду, а саме виключено положення про ринок землі, що було складовою частиною коаліційної угоди, де ринок землі був так само виключений під час розгляду коаліційної угоди, дає можливість стверджувати, що на сьогоднішній день із неврахованих пропозицій залишаються лише ті, які розширюють положення програми через коаліційну угоду. Саме тому запис про те, що коаліційна угода є невід'ємною частиною програми діяльності уряду, дає можливість коаліції, більшості парламентській і в цілому парламенту контролювати виконання програми діяльності уряду і коаліції як невід'ємної частини самої угоди через документ, який зараз буде затверджений. Я сподіваюся, мій прогноз, що ми отримаємо абсолютну більшість голосів за підтримку саме з таким формулюванням програми діяльності уряду, що дає можливість нам і парламентарям, і всім, хто слідкує з експертних середовищ, і вам, як журналістам, чітко контролювати виконання програми діяльності уряду, де невід'ємною частиною буде сама коаліційна угода. Прошу.
Телеканал «Інтер». Скажіть, будь ласка, є серед коаліції, коаліційних фракцій єдність стосовно голосування за програму? Буде проголосовано підтримано?
Так, щойно ми погодили позицію, з якої випливає, що коаліційна угода, яка є невід'ємною частиною програми діяльності уряду, це те формулювання, яке дає відповіді на всі питання, які, можливо, не були висвітлені до кінця в проєкті програми діяльності уряду. І ті застереження, які висловлювались з боку народних депутатів, представників фракцій, позафракційних, фактично дають відповідь через коаліційну угоду на це питання. Тому я переконаний, що з таким формулюванням зараз програма буде проголосована.